Раз, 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 сейчас ми це.
Раз, раз.
Добрий ранок всім, хто не спить в п'ять ранку. Ми вже їдемо в поїзді.
Охуеть можно.
А, мій влог починається з польсько-українського поїзда. Єдиного в твоєму світі. У нас е, впав телефон, те, що ми записували приблизно п'ять минут, удалилось. Того ми зараз покажемо вам свої прекрасні луки.
Обидно.
Пов'язка, яку я сама зробила.
І так, я і моя подруга Рима поїхали святкувати Новий рік у гори, а саме на Драгобрат.
Нет, я пожалела об этом чуть позже.
Я думала, що ми будемо десь в мусорці празднувати.
Це сталося всього лиш за три тижні до самого Нового року. Рима випадково знайшла рекламу туру, і ми вирішили, чому б не спробувати. Це була моя перша поїздка у гори. Вона запросила ще двох своїх друзів, і ми вирушили у подорож.
Ну, если вы не понимаете, мы можем перевести. Делайте темп.
Люблін гувно, поняла? Блін, гувно. Спасибо, дед не заруїнив. Я собі заказала просто все, що можливо в Україну. І взяла з собою PlayStation, блін! Наступна зупинка — Хребенне, стояти чотири години на кордоні. Кинеш мені оригінальні файли на мой новий iPhone.
Мой новый iPhone шестнадцать Pro Max! Почему человек не видел Two Girls One Cup до сих пор к своим дохуя ли он годам?
Ew, this is so cringe.
Сказали, что у нас э, потяг э, опаздывает на пятьдесят минут, и мы решили пойти взять кофе и паниню.
Короче, я переживала, що в мене можуть стирити вот это вот. Децидувала забрать з собою чисто по приколу. Телефон там остався, так що я надеюсь, що...
Нормально вже не буде. Я люблю. Вообще не гуляю. Я это... Даже если бы захотела бы спить, я знала, что он там, я бы сейчас даже все эти десять минут его не нашла, поэтому.
В Україні дванадцята година. Ми затримались в Любліні аж на цілих три години.
Зато я съела панини с курицей. Не вижу минусов. Смотрите, какой вид красивый, елочки.
Вижу мінуси, я зуби собі не зроблю. О, а дай мені сирочок. Дай мені, дай мені сирочок один.
А, нам дали за хорошее поведение вафли.
Нема тут. Що, записуєш? Откриваємо.
Мій улюблений колір.
Це, це відкриває. Свій.
This is my new телефон.
Наконец-то. Я, я дождалась тоже.
Просто попробуй.
Да.
Легче, чем твой?
О, даже твой легче, на самом деле.
Реально?
Да? По с- на самом деле, по ощущениям, он такой же величины, как и мой пятнадцатый Pro Max, но меньше этот, вот эта каемочка черная.
Я и зарядку купила. Рассказывай, я положу коробку.
А так, в принципе, все то же самое. Но я удивлена, насколько сильно он легкий. И цвет просто шикарный. Я сама себе хотела такой цвет, но я хотела здесь и сейчас, а в магазине был <coughs> только черный. Вот. А, знаете, что можно сейчас на новом айфоне сделать? Вы делали вот это, чтобы паль... Ой, глазами управлять, типа, айфоном? Я в Ивано-Франковске. Мини-хот-доги.
Там так эту камеру крутит, а просто люди должны будут вот так смотреть.
У ко- Кто стошнил, пишите в комментариях. Кто первый стошнил, пишите в комментариях.
Іна? А, той самий екстрасенс.
Тип-тип-тип, вообще поехала. Я теж так посплю.
Я уже э, знімаю, як виглядає зараз наш прекрасний серіальчик.
Так а что там? Все, я договариваюсь, что мы уже это.
Ти грузинський знаєш?
Нет, конечно, я армянин.
А ти армянський знаєш?
Нет, конечно, я украинец.
У вартість нашого туру входили сніданок та вечеря у готелі. І тут, власне, почалося найцікавіше. Я не їм м'яса, саме тому написала гіду нашого туру, чи будуть там якісь замінники або ж просто риба, на що отримала відповідь «так». Але на першій нашій вечері виявилося, що персонал про це не попереджений. Все ж через п'ятнадцять хвилин мені принесли страву з соєвою котлетою. Новорічному столу я би поставила шість з половиною із десяти, так як обіцяли дві веганські страви, але вони виявилися однаковими і ще й не дуже смачними. Щодо їжі з м'ясом я нічого сказати не можу, але можуть сказати мої друзі.
Їжа, як для гірськолижного курорту, була, в принципі, нормальною. Якби в мене був вибір не їсти нічого або їсти це, я би їв це. Але я їв їжу і краще.
Еда была сомнительная, мне не дали моего шашлыка. Все. Я хотела просто человеческого шашлыка. Все.
Еда как для України. Все. Я з'їла п'ять кіло пюре, і то можна було б більше покласти. Єдине, що мені сподобалось, це котлета по-київськи в перший день.
З приводу їжі хотів би сказати, що в принципі їжа непогана, але все ж таки якась одноманітна, нічого такого цікавого не було. Е, Їжа навпроти у нас в ресторані іншому була дуже прикольна навіть, в принципі. А ще про Новий рік нічого сказати. Ну, бо я хотів шашлик, а отримав рибу.
Так, нарешті я розпакую. Добрий день, <laughs> студія. Це твоя дитина. У нас величезна посилка з мейкапа. Там є адвент-календар, якщо що так. Е, і у мене дофіга косметики. Тут у нас є мейкап-мастер, який, який ніколи не красить.
Я ніколи не краситься, да.
Да.
Я можу закоментувати тільки доглядову косметику.
Будеш ти. О, блін, о, на базу. О, адвент-календар на базі сразу. Доглядова косметика. Ой, охую! І це що, все? А. Понимаешь, да? Друга тема. B B крем Пурито.
У меня такой же уже третья банка, да.
Шаришь? Такой самый?
Как по мне, и по текстуре, и по тому, как он ложится на кожу, он еще для проблемной кожи хорошо.
Що ще? А це підарінок. Біфіда Біом Ампул Маск. Що по-китайськи. Це, коротше, пудра Transparent Baking Powder. У, у мене ніякої взагалі нема. На всякий випадок. А дала би ти п'ятсот злотих за це. Просто саме охуєнне. Это на Новый год будет. Push Edition Velvet. Вельветова помада от Bourjois. Во, посмотри.
Класс.
Это N Y X Butter Gloss. Супер темний коричневий колір. Я тобі казала, що я дуже хочу якусь коричневу помаду. Именно блиск. Це із помад вроде все. А, ні, ще. Подожди, ще одне мало бути. Це супер хайповий вот эти кондиціонер корейський якийсь там.
Угу.
А це шампунь. Огромно! Відкриваємо перше. Ох, тут написано Holy Skin.
Да.
І тут написано: в твоїх руках зараз передбачення, яке нагадує, що час написати людині, яка часто буває в твоїх думках. Скажи їй щиро про свої почуття, бо слова від серця завжди доречні, дозволь собі відкритися, і хай настане дива.
Парфумований зворо- зволожувальний крем для рук. Що від цього?
Типичным кремом для рук пахнет.
Хочеш второй розпакувати?
Давай.
О, тут у тебе теж. Це крем для вмивання, да? Тут нема.
Cleansing Face Cream. Крем для умивання.
Три. О, пахне, типа, як всі глиняні маски, ні? Нанеси охолоджувальну маску з екстрактом артишоку. На розмірки я офігіваю.
Рисовий тонер для після вмивання, який лежить у коробці. Звучит как хороший тонер по составу.
Не прочитала, не прочитала. Кислотний шампунь, щоб запустити голову свіжі думки.
Класс!
Уже не полная размерка, мне кажется.
Звучит отлично.
Но вот это полная размерка.
Он был хороший.
Це дезік натуральний. Сім. Відновлюваний крем для обличчя з екстрактом центели азійської ірису.
Теж цей крем.
А, це живильний крем батл для тіла. Батл, батл.
Круто, круто.
Як класно пахне.
Ой, мамой пахнет. Тебе двенадцать. Да, мама тоже типа покупалась, она выходит, у нее мокрые волосы, она вот так вот, вот так вот все не делает, вот так вот. Типа.
Запах спокойствия, да?
Да. Я же за мамой заскучила. Мама, привет! Люблю свою маму.
Ставлю. О, тут що-то блестяще, Ріма. В коробці шимер спрей для тіла, щоб сяяти яскраво і почати рік.
О, это нам на Новый год. Заплануй цього місяця спонтанну пригоду.
Давай, вже запланувала.
Ребят, еб у нас пригода, сука. Я никому не советую таку пригоду, которая у нас була на кордоні.
Ой.
Спер... Спрей термозахист. Буде шовковистий та зволожений. Ти матимеш вигляд на всі сто.
Да? О, как раз твое, типа, последнее будет. Короче, гідрофільна олія! Тут якісь картечки.
Візьми ензимну пудру, щоб засинати з відчуттям чистоти.
Що таке ензимна пудра, бля?
Она очень хорошо убирает э, постакне и черные точки.
Як ти думаєш, скільки би ти грошей віддала за цей весь набор?
Ну, максимум это две тысячи стоит.
Дві двісті стоїть. Що там с- найбільш мені цікаво?
Мне даже интересно открывать.
Боже, я надіюсь, що не таро, пожалуйста. Це якась ігра для гри із близькими людьми. Важливо і чесно відповідати і уважно слухати одне одного. Одну ще прочитаю. Яке хочу, в лапках, тобі здається зараз найбільш недосяжним? Як його наблизити?
Круто. Это круто.
Да, да. Я вообще удивлена.
Правда круто.
Very cool. Cool, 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 cool.
Зараз шоста ранку. Ми ледве дійшли до цієї, до цього монстра, щоб піднятись на ньому нагору.
Hello. Рассвет.
На другий день нашого туру ми нарешті зібралися освоювати сноуборд. Для мене, як і для всіх у компанії, це було вперше. Тому зараз побачимо очікування реальність версія катання на сноуборді.
Тепер не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот, блядь.
Ну добре, не все так погано. На наступний день ми пішли на крісельний підйомник і вже самі спускалися з вершини гори. Звичайно, що з нами були інструктори, і ми разів сто падали, але до кінця доїхали живими і неушкодженими. А один з нас взагалі виявився безсмертним і сам пішов на інший, більш тяжкий підйомник.
Я просто сейчас ссу, бля.
А для мене найбільшим досягненням було те, що я змогла піднятися на бугелі. Там потрібно їхати з відстігнутою ногою і триматися за трос, допоки він тебе тягне.
Вона була щасливою, продаєш душу дьяволу. Коли мажик закриває глаза. На дереві вибив, но не оказалось бобром. От мажика до Силина, от мажика до Силина ушла ты.
Калимажик,
Девка стала сельской.
Що виїхали сюди? Вам дайте пожму руку. Не жалко вам машини сюди виїхати? Дуже приємно, я Леонід. До речі, зараз ви до дванадцятої години. Добрий вечір. Також сім'я. Дуже е, скажіть, будь ласка, все добре? Все хорошо.
Коли були окрилені щастям.
Happy Christmas. It's Christmas. Merry Christmas.
Після святкування Нового року ми всі пішли спати і, як найрозумніші люди, першого січня о шостій ранку виїхали до Львова. Там о тринадцятій нас вже чекав поїзд до Варшави. В коментарях можете здогадатися, наскільки щасливий був водій побачити нас так рано.
Щоб ви розуміли, як виглядає шкіра після катання на сноуборді. Коли Наташа не мазала лице, типу, три дні, і його обдуло гірським вітром.
От Мажика до Силяна, от Мажика до Силяна, ушла ти.
Так, ні.
Я, я... Та він не буде випливати. Мене... А ну, поставляй ротик.
А, все.